Вітаю вас, четверте липня, сьогодні п'ятниця. Це відео буде коротеньке на новину про Чехію і масштабний блекаут в Празі та в деяких інших містах Чехії також. Зупинилось метро, трамваї і, звичайно, люди в ліфтах. Поїзди теж скасовані до Праги. Причини масового відключення світла з'ясовуються. Ну, давайте запитаємо. Ну, може, комусь буде цікаво, може, комусь ця інформація згодиться, може, будуть дивитися саме з Чехії, з Праги люди, українці. Я теж жила поряд з Прагою півроку. Невеличке місто Мельник. Ми там разом з дитиною жили півроку в знайомих. Ось так. Потім повернулася додому, бо, чесно кажучи, там непогано, там спокійно. Ну, відношення, звісно, до українців в Чехії, ну, таке собі є. Ну, люди, люди всюди різні. В нас є теж такі, що мама не горюй, як глянуть. Були там і люди, які ставилися до тебе нормально. Ось ми ходили там в поліклініку, там в аптеці щось купували, там же ж повинні бути всі оці, щоб купити ліки, треба йти за рецептом в поліклініку, то ці ставились нормально. А ось інші траплялися, дивились з-під лоба, ігнорували, ти що, тим, ти що в них там запитуєш дещо, вони, ну, ось показували, що вони тут нам не раді. Так, але ми не про це. Це, знаєте, так, ностальгія. Так, сьогодні в Чехії стався масштабний блекаут. В Празі зупинилось метро, трамваї, люди опинились в ліфтах, поїзди до Праги скасовано. Що сталося? Що стало причиною масового блекауту в Празі та й взагалі в Чехії? Дві. Часткове, часткове повішене і повітря. Щось з повітря прилетіло. Щось з повітря прилетіло кудись, щось кудись влучило. Ось повітря, ось повітря, да? Щось летіло по повітрю, повішений, щось зупинилося, зупинка роботи. А, двійка монет в мене це дрони, або якась... А ну ще, що сталося в Празі сьогодні, в Чехії? Чому блекаут? А, гроші, ресурс, вищий суд, паж, і ще раз, вибіркова. Вибіркове. Тобто не у всій, не у всій Чехії немає світла, вибіркові міста. Бачите, без світла, тупік.
Як щось кудись прилетіло і щось вийшло з ладу. Показує так. А ну покажіть, це могла бути якась хакерська атака. Якась хакерська атака могла бути е, те, що в Чехії сьогодні блекаут. десять мечів, імператор, рішення. Таємне рішення по домовленості імператора. Ну, це не виключення. Повтор того, що було. Таке вже було. Пам'ятаєте Францію? Пам'ятаєте? Таке вже було. Повтор того, що було. Не виключено. Заплатили гроші, навести страха. Це все стосується війни, це стосується всього військового, це стосується України. Україна, бачите, зірка, сонце, ах, ви її підтримуєте? От вам трійка мечів і зв'язані руки, ваш, вам обмеження. Обмеження вам. Ну, всім, хто живе там. Давайте по-іншому спитаю. Е, Схоже на хакерську атаку і схоже на те, що хтось зсередини щось запустив і щось вивев е, з ладу. Як, знаєте, дрон кудись влучив, такий маленький, і щось як вивело з ладу. Тобто може бути і те, і те, а може бути і разом. Хто до цього причетний? Хто причетний до того, що в Чехії сьогодні масштабний блекаут? Хто причетний до того, що в Чехії масштабний блекаут? Покажіть, хто причетний? Е, Паж мечів – це люди, диверсанти, які там знаходяться. Це може бути і заслані казачки, це можуть бути і продажні самі е, мешканці м, Чехії, Праги. Е, Хитрість, слежка. Захист. Нібито е, вони захищають свою державу, щось таке. Знаєте, їм там лапши на уши навішали, дурачки, знов дрон. Ну, гроші заплатили, я зрозуміла. Хто до цього причетний? Дали гроші. Хто до цього причетний? Відлюдник, зірка, щоб не було світла, як і в Україні. Е, Підтримаєте Україну? Ну, тут сто відсотків. Ах, ви підтримуєте Україну, так ми вам зараз зробимо. Хто до цього причетний? Хто причетний до блекаута сьогодні в Чехії, в Празі? Хто? Хто? Ну, сім мечів, хитрі дії. Хтось приїхав з такими хитрими діями. Скоріш за все, це при- приїжджі. Завадити, е, завадити тому, щоб йшов ресурс. Завадити тому, щоб йшов, йшов якийсь ресурс в Україну. Опа, роз- зрозуміли?
Зв'язати руки. Таємниця. Ієрофант, ілюзія. Зробити вищий суд, контролювати, маніпулювати, щоб остановилися всі військові підприємства, об'єкти і все, що з цим пов'язано. Ну, тут карта імператора. Знов повтор того, що було. Повторюється те, що і було. Це може, це може повторитись і в, знов і в, і у Франції, і в Великобританії, і в Німеччині. Моя відповідь така, що тут все, що стосується, ось вони підтримують Україну, Чехія допомагає, їхній президент за Україну, за підтримку. Ось так їм, ну ось, вирішили їм зробити на букву Г, підкласти таку жабу. Тому такий розклад, кому було цікаво. Сподіваюся, що комусь з вас ця інф-, ця інформація була цікавою.